Всім привітики! Друзі, скажіть чесно, чи було у вас таке відчуття, коли ви дуже й дуже сильно хотіли побороти якось свою лінь? Або чи траплялися ситуації, що ви якось з однієї сторони почуваєте себе виснаженими, а з іншої сторони продовжуєте повторювати собі, що я б могла зараз зробити щось корисне замість того, щоб лежати, або а що, якщо я занадто лінива і через це я не можу досягнути свого успіху? Все це нам здається проявами ліні. Я думаю, що це багатьом знайомо, та й, чесно кажучи, суспільство нам з дитинства повторює, що лінь – це щось ну дуже жахливе, що це наче якась хвороба, яку треба викорінити як можна швидше. А коли ти заходиш на простори інтернету і бачиш ці всі заголовки, як позбутися ліні назавжди, як бути краще, продуктивніше, швидше. І коли ти читаєш ці всі заголовки, в тебе твоє відчуття ще більше підтверджується. Буквально нещодавно я сама була в такій ситуації, що мені не хотілося робити просто нічого, і я продовжувала себе картати за те, що ти якась непродуктивна, ти просто лінишся, давай уже візьмися за своє життя і так далі. І я пішла шукати в інтернет щось про лінь, що це взагалі таке, як з нею боротися, які в кого є якісь варіанти. І знайшла дві дуже цікаві книжки, які привернули мою увагу, тому що їхній заголовок був не дуже такий звичний для мене в тому сенсі, що вони наче говорили про щось інше. Одна називалася «Ліні не існує», а інша казала про майстерність бути лінивим. Ось так вони виглядають, якщо вам цікаво, можете прочитати. Я вирішила спробувати ознайомитися з ними, тому що це як мінімум щось нове для мене. І, чесно кажучи, коли я дочитала їх до кінця, вони певним чином перевернули моє уявлення про лінь, і вона не стала для мене такою страшною, як здавалось до цього. Тому сьогодні у відео я би хотіла поділитися з вами ключовими інсайтами, цікавими, можливо, не зовсім стандартними думками, які є на просторі інтернету. Можливо, комусь із вас вони також будуть корисними, або, як мінімум, вони дійсно вартують вашої уваги. Тому, якщо у вас коли-небудь було бажання знищити свою лінь назавжди, додивляйтесь це відео до кінця, тому що під кінець ви можете передумати. А перш ніж ми почнемо, мене звати Настя, і я дуже рада вас бачити на своєму каналі. Тут ми зазвичай говоримо про різні техніки продуктивності, які я тестую на власному житті і розповідаю, корисні вони чи не дуже, розповідаю якісь цікаві інсайтики, які допоможуть зробити ваше життя простіше, влаштовуємо челенджі, де перевіряємо різні методології. А ще тут можна частенько зустріти огляди на цікавенькі застосунки, тому якщо вам такі топіки цікаві, не забудьте підписатися на канал та поставити лайк цьому відео. А ми поїхали! Перший інсайт був з книжки «Ліні не існує», і він звучить наступним чином. Лінь – це сигнал, а не проблема. Основна ідея, яку хотіла подати авторка, в тому, що часто ми неправильно інтерпретуємо свої почуття. І дуже часто лінь може сигналізувати не про те, що ви лінивий і не хочете нічого робити, а про те, що ви втомлений, у вас зникла мотивація, або ви просто займаєтесь не тим, що вам дійсно приносить задоволення. До прикладу, тут може бути банальна ситуація з якоюсь роботою, коли вам кожного дня потрібно сідати за неї, а ви відчуваєте, що вам не хочеться. Якщо це разова історія, то зрозуміло, вам може здатися, що вам хочеться перепочити, але коли ви повертаєтесь з відпустки і вам знову не хочеться нічого робити, то, можливо, питання в тому, які активності ви виконуєте, який там колектив, який формат роботи, можливо, це не зовсім ваша професія. Тобто те, що ви щось не робите, не є причиною того, що ви ліниві, а просто через те, що цей формат вам не підходить і вам потрібно щось змінити. І що тут можна зробити в даному випадку? Це дуже гарно робити певну рефлексію з приводу того, що ви відчуваєте і який у вас насправді стан. Тобто ви втомлені, вам потрібно змінити обстановку чи ще щось. Також можна проглянути те, що викликає у вас найбільший опір. Наприклад, ви вирішили зайнятися спортом, щоб схуднути. І от, не знаю, якісь силові тренування вам ніяк не йдуть. Ви думаєте, ну блін, зберись нарешті, от скільки людей в інтернеті це робить, а я не можу, я лінюсь, мені потрібно щось з цим змінити. Але об'єктивно, може, вони вам просто не підходять і вам потрібно їх змінити на щось інше. Також тут варто слухати не тільки свої відчуття, але і своє тіло, тому що іноді все сходиться до супербанальної історії, що вам просто фізично потрібно відпочити. Другий інсайт – ви не лінуєтесь, а суспільство вас змусило в це повірити. Суспільство нав'язало нам ідею, що треба працювати ну дуже багато. Зранку до вечора ти повинен бути максимально продуктивним і ефективним. Якщо ти робиш замало, то ти недостатньо стараєшся і ніякий успіх тебе не чекає. Це призводить до того, що в нас з'являється дуже багато понаднормових годин роботи, коли ти себе виснажуєш до такої міри, що вже просто ну нічого не хочеться, не те, щоб бути продуктивним чи ефективним. Але правда в тому, що кількість пророблених годин не дорівнює ефективному результату. Дуже часто в компаніях або командах є оце цей соціальний тиск, коли ну, ти не хочеш здаватися ледачим, тому ти робиш якийсь певний максимум, але не завжди ця вся величезна кількість дій приводить до результату. Дуже часто вона призводить тільки до твого вигорання і не дає якогось профіту ні тобі як експерту, ні компанії. І в даному випадку потрібно себе реалістично оцінюватися і дивитися на якусь історію своїх дій, які з дій приносили найбільший результат. Чи все, що ти дійсно робиш кожного дня, наскільки потрібне і ефективне. Крім того, перестати оцінювати себе через кількість пророблених годин. Це, знаєте, в мене частенько траплялась така історія, що навіть після дуже складного і продуктивного дня я залишалася з відчуттями, що потрібно було зробити більше. Я зробила недостатньо, я неефективно використала свій час.
І часто я могла допихувати сюди якихось ще активностей в оці, знаєте, вільні годинки, що в мене лишалися, для того, щоб лишатися продуктивною. Тобто, наприклад, після дуже довгого робочого дня е, я могла піти і вчити ще декілька годин іншої мови, коли, наприклад, там у мене був, була сесія брейнштормів цілий день, і ми сиділи і придумували різні ідеї, і наче, знаєте, потужність твого мозку певним чином закінчилася. А я після роботи і далі себе починаю навантажувати якимись важкими креативними задачами, а в мене вже немає насправді на це, на це сил. І в кінці я себе ще й починаю шеймити і говорити, що блін, та не лінись, давай зроби, інші роблять і ти зможеш. Тому тут потрібно максимально відрізняти цю прокрастинацію, коли ти лінуєшся з дня в день, і ті години, дні, коли ти просто хочеш лягти і перезавантажитись, тобі просто потрібна година тиші, не знаю. Третій інсайт витікає з попереднього, і він звучить так. Відпочинок – це не нагорода, а необхідність. Дуже дотична історія, про яку ми тільки що проговорили, коли ти себе наскільки виштовхуєш з зони свого комфорту, щоб ти не лінкувався і якось далі розвивався, що це призводить до якихось дуже-дуже поганих наслідків. Тому тут потрібно розуміти, що якщо ви не будете відпочивати вчасно, то тіло це зробить пізніше за вас у вигляді якоїсь хвороби, хронічної втоми, депресії чи повної демотивації. Знаєте, раніше я сприймала відпочинок як якусь, якийсь подарунок собі, що якщо я добре попрацюю, я зможу класно відпочити. Але тоді виходить так, що на цей відпочинок ніколи немає часу, тому що в тебе отакі величезні листи, ким ти хочеш бути, ти надивишся цих всіх прикольних фоток в інтернеті, як живуть інші люди, і розумієш, наскільки ти ще далека від такого життя, починаєш себе пушити, і, відповідно, на твій відпочинок дуже і дуже часто не вистачає ніякого часу. І єдиний твій відпочинок – це п'ятнадцять хвилин перед тим, як ти відключишся в ліжку. Але якщо ви зі мною давно, я думаю, що ви пам'ятаєте челендж з хобі, який ми разом проводили. Посилання буде тут. І саме в ньому я зрозуміла, що якщо в тебе є в житті заплановані активності в першу чергу, ті, що стимулюють твою якусь перезарядку, відпочинок, відключення від роботи, то тоді до цього вигорання навіть і не доходить. Тоді ти кожного дня приходиш на роботу зарядженим, з купою ідей, вмотивованим. Неважливо, можливо, навіть своїми проектами, в тебе на все хватає сил і ресурсів. Тобто тут, якщо ви займаєтесь плануванням, питання відпочинку ви маєте внести в першу чергу, потім всі інші плани і роботу. І однозначно в даному випадку потрібно навчитися відноситися до відпочинку не як до ліні, а як до чогось, що тебе перезаряджає. І тут немає якоїсь провини, що якщо після важкого робочого дня ти хочеш годинку полежати на дивані. З іншої сторони, я сама чула, як багато радять не жаліти себе, що у всіх однакова кількість часу, і хто як не ти, і я з цим всім згодна. Але потрібно мати міру, погодьтесь. І четвертий, максимально неочікуваний інсайт, що лінь може зробити вас продуктивнішим. Я думаю, що всі чули фразу, що якщо ти хочеш зробити щось дуже швидко, довір це лінивій людині. І знаєте, це працює, тому що лінь змушує нас шукати найбільш ефективні шляхи вирішення якоїсь ситуації без того, щоб порпатися в тисячі завдань Без ніякого сенсу. Як цей інсайт можна використати на практиці, це, до прикладу, автоматизації. І ні, я не говорю про якісь застосунки, які автоматично будуть пересилати повідомлення і збирати інформацію докупи. Банально, я лінуюся постійно готувати їсти, тому що це не приносить мені задоволення. Я знайшла спосіб, як це виправити. Я роблю такі meal prep. Тобто один раз в тиждень я купую велику кількість їжі, готую її і е, заготовлюю в такі контейнери. І потім харчуюся цим протягом цілого тижня. Тобто лінь допомогла мені оптимізувати процес приготування їжі. Або інший приклад щоденного життя. Знаєте, в шкафчиках дуже часто, коли ти зберігаєш якісь светри, ти складаєш їх один на одний. І дуже часто в тебе просто хаос в шкафчиках, тому що коли ти витягаєш один з самого низу, або светри, або рушники, до прикладу, всі вони починають руйнуватися. І тут я себе так само зловила на тому, що мені ну просто лінь його кожного разу перескладати. Тому всі светри я поскручувала і положила таким чином, щоб кожен раз, коли я витягаю новий, мені не потрібно було руйнувати всю іншу структуру і так далі. Для цього там і органайзери придумали, що ти можеш витягнути, взяти, що тобі потрібно, і все зберігається в чистоті. Ще одна цікава порада – це використовувати лінь як фільтр. До прикладу, якщо вам потрібно щось зробити, і ви думаєте, що ви лінуєтесь і не робите свою задачу, хоча мені здається, що певним чином це може бути вже прокрастинація. Тут потрібно певним чином відмежовувати ці два поняття лінії та прокрастинації, але сьогодні не про це. Тут мається на увазі, що коли ви відчуваєте, що вам потрібно щось зробити, а ви це не робите, то використайте цей час для того, щоб обдумати, чому ви це не робите. Тобто, можливо, ви не знаєте, як це зробити, можливо, ви не дуже хочете, тому що воно там не співпадає з вашими інтересами, можливо, є якийсь більш ефективний спосіб виконання цього завдання, або взагалі є інше завдання, яке важливіше цього, тому його взагалі можна відкинути чи забути. Тому використовуйте цей час просто для певної рефлексії. Можливо, воно дасть вам якісь нові інсайти, і ви зможете в наступний раз собі якось покращити цей flow. У висновку хотілося би сказати щось типу, що лінь – це погано, чи лінь – це добре, але наскільки я це для себе взяла, то все якось відносно. Все залежить від того, як ти це сприймаєш. Якщо ти будеш казати, що лінь – це погано, і будеш себе картати кожного разу, коли ти наче нічим не займаєшся, то, мені здається, це може вилитися в дуже неприємну історію, коли буде якесь певне вигорання, тому що ти не сприймеш ці сигнали, що тобі потрібно відпочити. З іншої сторони, якщо ти будеш дуже сильно багато відпочивати, то це переросте в прокрастинацію. І я думаю, кожен з нас розуміє, що до своїх цілей дійти буде дуже і дуже важко. Тому секрет, мені здається, в балансі. Однозначно розуміти, що лінь – це не щось максимально погане, від чого потрібно позбавитися, і якщо вміти її правильно використовувати, чи то для рефлексії, чи то для оптимізації якихось завдань, чи то для того, щоб робити тільки ключові завдання, які дійсно приносять результат, Лінь може бути чимось хорошим і позитивним в нашому житті. Якісь такі, мабуть, не дуже стандартні думки я маю сьогодні. Дуже цікаво почути вашу думку з приводу них, чи згодні ви, чи ви думаєте якось по-іншому. Я би дуже і дуже хотіла почитати ваші роздуми, тому, будь ласка, напишіть їх в коментарях. А я дякую таким прекрасним вам за ваш час, за перегляд цього відео. Була дуже і дуже рада бачити. І побачимося зовсім скоро в нових відосиках. Па-па!